Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як навчитися підтягуватися. Також покажу вправи, які допоможуть цьому. Для початку я покажу свій максимум в підтягуваннях.
Light of God, tearing weak. Nothing's wrong, I'm back to sleep. Lost the will at infancy. Drowning in charity. Lemon comfort for surreal. Enthusiasm, late morale. I can clean impurity. Wash away with kerosene.
Щоб підтягуватись, нам потрібні хороші м'язи спини, передпліччя і також міцний хват. Якщо ви взагалі не вмієте підтягуватися, то для початку потрібно виконувати австралійські підтягування. Нам потрібно знайти е, перекладину нижчої висоти. Знайшов я підходящу перекладину, щоб виконувати австралійське підтягування. Така перекладина є майже на всіх майданчиках на території України. Для початку постановкою ніг регулюємо складність виконання вправ. Дізнавшись свій рівень складності, починаємо виконувати вправу. Під час виконання вправи підтягуємося не руками, а зводивши лопатки, і цим же рухом ми навантажуємо м'язи спини. Також зверніть увагу на швидкість виконання вправи.
Stitch them in tapestry, trade comfort for identity. Drown me in kerosene.
Друга вправа, яка вам допоможе в підтягуваннях, вам потрібно знайти перекладину, якою ви зможете доставати руками, не застрибуючи. Так, ви беретеся і ногами відштовхуєтесь, і назад повільненько опускаєтеся. І знову так само берете, відштовхуєтесь і знову повільно опускаєтесь.
I'll protect you from all the things I've seen. And I'll clean your wounds, rinse them with saline. I'll protect you from all the things I've seen.
І третя вправа, яка допоможе зробити твій хват міцнішим, це, дивіться. Все просто. Просто висіть на турніку, скільки зможете. З цими трьома вправами ви навчитеся швидко підтягуватися. Якщо було корисно, підпишись та став лайк, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!